Друзі, вітаю всіх, хто дивиться зараз це відео. Ви завітали на канал Марія В'яже і я Марія. Отже, сьогодні у нас уже субота, двадцять восьме вересня, здається. І я розпочинаю свій, сподіваюся, це буде в'язовлог тижневий. Покажу вам трішки і розповім, які в мене плани на цей тиждень. Сильно багато я не загадую, але все ж таки щось та й пороблю. Першим ділом мені потрібно ось цьому красунчику, я вам показувала його вже в попередньому відео, пришити крильця. Все ж таки вирішила я йому пришити крильця, нехай вже буде дракончик з крильцями, щоб це вже була готова робота і вона буде чекати свою маленьку власницю. Красунчик. Не можу ним намилуватися, ну дуже він мені подобається взагалі. Красунчик, красунчик. Дівчатка, можливо, ви помітили мої коричневі пальці, тому вибачайте, це у мене сліди від горіхів. У кого є маленькі дітки і зелені горіхи, той знає, що дуже тяжко відмивається від рук фарба від горіхів, тому трішки в мене покрасились пальці. Це мій перший план. Далі. Далі вчора я відзняла відео, загрузила його на YouTube і вирішила розпочинати все ж таки в'язати свою спідничку. Так як я не знайшла я резинки своєї, не знаю, де вона. Ой, вибачайте. Не знайшла, вирішила просто набрати петлі і в'язати. А там уже як буде, так і буде. Сьогодні я була в місті, думала, що я собі куплю резинку такої ширини, яка б мені хотілося, але я не знайшла. Кругом оці тонесенькі, малесенькі рябі резиночки, нема широких. І добре, що я вчора розпочала в'язати. Я ось так набрала гачком повітряні петлі на додаткову ниточку і е, почала в'язати резиночкою один на один. Мені дуже подобається, як лягає ниточка, ну просто шикарно. Мені дуже подобається, не знаю, як вона буде в носці, як вона буде з часом виглядати, але ну, зараз мені дуже подобається. Вам не передається, на жаль, ні цей блиск, ну просто вона виглядає шикарно. Сподіваюся, як буде готова робота, я вже вам сфотографую гарненько при денному світлі. І це буде чудово, тому що зараз в мене додатково включена кільцева лампа, щоб було більше е, світло, бо на дворі пасмурно, тому е, такі бляклі кольори. Набирала я сто п'ятдесят петель.
Так, помірюю вам спиці. Мені здається, що це четвірка або три сімдесят п'ять, точно не скажу. три сімдесят п'ять. Так, знайшла я нарешті свою лінійку. Як і думала, була вона в дитячих іграшках. Донька каже, їй зручно обрізати повітряний пластилін нею. Отже, так, на сьогодні у мене в планах все ж таки дов'язати, зробити, як же ж правильно буде сказати, такий відворот, щоб ось так, потім ось так буде воно. Тут буде загинатися і буде в мене така резиночка, а далі буде вже йти полотно. Тому сьогодні я ще подивлюся, не знаю, подивлюся ще в стрічках, тому що вчора до стрічок я не добралася, передивилася там, де мої ниточки, там, де дитячий бісер бусинки, не знайшла. Не знаю, можливо, справді донька забрала, а в неї іграшок просто тьма, і всі ящики вертати не дуже я вчора хотіла. Сьогодні ще пошукаю, якщо ж ні, то займуся своїм наступним процесом. На цей тиждень планую добряче просунути спідничку. Я дуже-дуже маю надію, що вона в мене просунеться. А наступний процес у мене буде не в'язання, а розпускання. Як би я не хотіла розпускати його, але все ж таки прийдеться. Вчора я ввечері сіла, закрила комірець. Вийшов непогано, він чомусь на камері такий вузенький виглядає, лягає добре. І кофтинка, ну, мені здається, що вона на мене ну, просто, ну, аж, аж як влита. Але я хотіла б, щоб було більше свободи облягання, тому, напевно, я все ж таки її перев'яжу. Не напевно, я її перев'яжу, тому що вона точно йде в розпуск. Ой, вибачте, дівчатка. Тут, по-перше, я вчора приєднала рукав, не видно вам. Приєднала я цей рукав, і мені не подобається, як воно виглядає. Рукав, ну, просто обтягує руку, ну, не те, не так я бачила його, не те воно мало бути, тому я його обов'язково перероблю. Але ще ж я коли закривала, я гачком підбирала з внутрішньої сторони, я пропустила петлі. От бачите, у мене декілька петель згубилося, тому це точно піде в розпуск. І я так собі подумала, я вже цим е, візерунком натішилася. Натішилася я ним, <laughs> зв'язала я собі повноцінний виріб. І так Вже він мені, е, ну як сказати, натішив він мене, і думаю, напевно, я вже свою кофтинку, яку буду в'язати наступну, коли цю розпущу з цієї ж пряжі, я вже буду в'язати, можливо, якийсь інший дам візерунок, можливо, просто лицевою гладдю. Не знаю, ще думаю над цим. Але, а можливо, і таким, ну не знаю. Але я хочу в цій кофтинці більшу свободу облягання, тому я обов'язково її всю розпущу і перенаберу петельки, додам трішки більше петелечок, щоб я мала змогу в ній себе комфортно почувати. Пропонувала я своїй молодшій доньці, ну, ой, молодшій, старшій доньці, не схотіла вона, не хоче вона зараз носити чомусь такі кофтинки, вони вибирають все або чорне, або біле, якоїсь кольорової, не знаю, в підлітків чомусь кольорового одягу немає. Тому, ну, не хоче, значить не хоче, значить буде мені. Не знаю, можливо, я собі зв'яжу, так думала, можливо, розпочати просто регланний кардиган регланом вниз, спробувати собі. Але в мене цієї ниточки лише три моточки триста грам. Є трішки молочної такої, що я в'язала кардиганчик, в попередньому відео показувала вам з фіолетовими квітами. І поєднувати їх, ну не знаю, напевно, не дуже вдале рішення. Тому, якби я хотіла собі трішки довший кардиганчик, щоб спину добре закривало, але, напевно, у мене не вийде з цієї кількості пряжі, тому просто розпочну ту саму ж кофтинку, типу французьку кофтинку на розстібку, тільки вона в мене не буде ажурна, а буде просто або лицева гладь, або, можливо, повторюся, будуть, буде той самий візерунок. Ось такі мої плани. Я сподіваюся, що цей тиждень видасться продуктивнішим, ніж попередні. І я зможу до вас підключатися час від часу, не кожен день, а хоча б через день, щоб показувати свої якісь просуваннячка. В пріоритеті в мене, звісно ж, спідничка для доні. Вона, так як вона у мене бере участь в вернісажі осінніх барв, який проводить Оксана, Марусина, Маруся з каналу Марусина Скринька Рукоділля. Тому в пріоритеті в мене ця спідничка. Якщо ж у мене розпочнуться якісь нові процеси, я обов'язково до вас під'єднаюся і покажу. Що ж, до нових підключень. Моє нове підключення. І сьогодні вже у нас вівторок, перше жовтня. Хочу вам показати свої просуваннячка за декілька цих днів. В суботу у мене було перше підключення, і я розпочала в'язати спідничку доньці.
Ось. Доволі непогано просунулася, хоча, чесно сказати, я думала, буде набагато легше в'язати. І <laughs> я цілий, цілу суботу просиділа над резинкою, і от я збирала, тут був фікс, фіксований відворот, і тоді я з двох сторін на одній спиці пере, перезбирала петлі, і в мене вийшло триста петель, і я їх пров'язувала. І це вийшло не так легко, тому що петель багато і резинка настільки туго стягувала полотно, що мені, я цілий вечір в'язала, певно, десь години три, можливо, й більше. Я пров'язала всього сім рядочків, і мене настільки сильно боліли руки ось тут, що постійно ти напружуєш, розтягаєш ці спиці. Ну це просто, я вже хотіла кинути, вже думала, ні, буду в'язати знизу. Потім, думаю, посиділа, посиділа, трохи пару хвилин відійшла. І думаю, ні, все ж таки, раз я вже розпочала, я мушу його добити. І от пров'язавши сантиметрів, ну, десять ні, трішки менше, сантиметрів вісім десь, уже мені стало в'язати трішки легше, тому що полотно почало розходитися і не потрібно так було, не тиснула резинка так. Дуже, ну, не передається вам колір, просто неймовірний колір. Оці люрексова ниточка, вона в кожній петельці. Десь вона виражена трошки більше таким меланжиком, десь менше. І ще я, коли в'язала, я помітила, тут шість, здається, ниточок, от, дівчата, чесно, не знаю, три, якщо й не вісім, бо є якісь такі дуже тонесенькі. І одна з яких ниточка рожева, а друга, вона йде така, е, ніби градієнтно окрашена таким. Вона йде то рожева, то трішки з голубуватим світлим, ледве-ледве помітним відтінком, то вже переходить такий світло-світло-фіолетовий. Я взагалі спочатку думала, що вона просто рожева, але почала в'язати і так помітила, і ну, в полотні воно все складається дуже-дуже в красивий візерунок. Пров'язала я багатенько, зараз відміряю, двадцять два, ну десь двадцять три сантиметри. Ще мені потрібно довжину приблизно тридцять п'ять сантиметрів, а там вже буду міряти на доньку і буду бачити, чи досить, чи, можливо, треба трішки більше. Ну, ось це основний процес, над яким я працювала. Цю ниточку я купувала на, не на сайті, а купувала я її Здається, в інстаграмі Чудо пряжа. Точно знаю, що магазин Чудо пряжа. Дуже туго наматані клубочки по сто грам один моточок. Це в мене вже другий. І я трохи трішки засмутилась, тому що я бачу, що на спідничку піде, ну, грам триста. І як на мене, це трішки за важка, важкий виріб спідничка. Ну, не знаю, я перше, вперше в'яжу спідничку, тому, дівчатка, хто в'язав, скажіть, чи нормальна це вага для дитини на п'ять з половиною, шість рочків спіднички, чи справді трохи вона тяжкувата. В'яжу я на спицях три сімдесят п'ять. Не хотіла брати більші, тому що вже було трохи просвічувань, можливо, більше, а так, ну, якраз, якраз те, що потрібно. І трішки мене ця ниточка як порадувала, так і засмутила, тому що моточки, коли от зараз змотані, я розмотую тут рівненько. Інколи буває таке, що просто натрапляєш на такий відрізок, ну, <laughs> довжиною, певно, в метр, якщо не більше. І оці всі ниточки, вони не йдуть рівно, а деяка витягнута більше. Ну, так дуже повитяглювано, і ти мусиш, я зараз покажу, я надіюсь, що я його поховаю. Ось, бачите, тут зовсім трішки. Я його мусила в'язувати так, витягати, і потім, я сподіваюся, ну, обрізувати точно не будеш, а гачечком буду ховати. І так, так посередині бобінки в одній було так само, і от в другій. Я спочатку думала, що я це рукою десь, можливо, зачепила, витягла, але бачу, що ні, бо я відматую приблизно е, собі сімдесят-вісімдесят сантиметрів ниточки, щоб вона мені не путалася, і так в'яжу. Ну, от так, не знаю, чи, можливо, це така намотка, я не знаю, я думаю, це вручну, напевно, намотували, чи якась ця електрична машина, ну, не скажу вам, але, ну, такі трапляються такі відрізочки, і, ну, не дуже це приємно, тому що ти тратиш час, його зсовуєш, потім його потрібно ж в'язати в полотно і прибрати. Ну, побачимо. Сподіваюся, що готовий виріб перекриє всі ці недоліки і, сподіваюся, буде носитися чудово. Ниточка злегка така пухкенька, пушочок присутній. На камері не передається зовсім взагалі. Засвічує, колір не той, у нас дуже похмуро, тому включила свою кільцеву лампу і вона, ну, засвічує колір взагалі. Я десь фотографувала при денному світлі, я вам вставлю е, фотографію спіднички полотна самого, який має колір. Дуже красивий.
Ось. Ще я мала на цьому тижні розкидати свою кофтиночку, але так руки в мене не дійшли, тому що в пріоритеті спідничка. І пришила все ж таки я крильце цьому дракончику, динозаврику, хто як називає. Ну, дуже красивий, мені ну так подобається, взагалі чудовий. Такі вже миленькі оці синенький акцент на оченятах, дуже-дуже вживу дивиться взагалі неймовірно. І також, надивившись е, відео дівчаток, я надихнулася на шкарпетки. Ну так, мені вже сподобались їхні шкарпетки. Взагалі, я не знаю, коли вони встигають. Для мене шкарпетки – це болюча тема, тому що я їх в'яжу дуже довго. І у мене є ось така чудова ниточка. Це Alize Artisan Superwash, колір дев'яносто нуль три, сімдесят п'ять відсотків шерсть і що там двадцять п'ять відсотків поліамід. Цю ниточку мені дарувала минулого року, дарувала мені, забула, дівчата, забуваю, постійно забуваю ім'я, я вам підпишу. Це наша українська майстриня. Тому з таких ниточок я буду розпочинати в'язати шкарпеточки. Не знаю, напевно, розпочну молодшій доньці в'язати. В неї ніжка невеличка. Зв'яжу тоненькі такі, тому що вже похолодало і вона категорично відмовляється взувати якесь осіннє взуття тепліше. Ну, ще якось умовила її на кросівочки тоненькі, тому, думаю, такі тонесенькі, тепленькі шкарпеточки будуть не лишні. Сподіваюся, я їх розпочну завтра. Сьогодні я в'язати не буду, тому що великі, такі великі церковні свята я стараюсь не в'язати. А завтра вже розпочну і потрішки буду просувати. Звісно, я не впевнена, що я закінчу до кінця проєкту «Вернісаж осінніх барв» ці шкарпеточки, але все ж таки я їх заявляю в номінації «Зігріємо ручки і ніжки». Здається, так називається номінація. Участь в цьому спільнику і надихнутися роботами дівчаток – це саме основне, тому що ну, там в чаті ну просто, я не знаю, коли вони встигають це, це все в'язати, ну там стільки готових робіт, там стільки декору для дому, там плечові вироби, шкарпетки, це взагалі. Заходиш і очі розбігаються. Тому е, обов'язково дивіться звітики дівчат, переходьте за посиланнячком, я в інфобоксі е, закріплю список учасників і переходьте, дивіться, тому що там така порція натхнення, що просто вау. Ну що ж, е, я з вами прощаюсь до наступного підключення. Всім па-па!
Ось, дівчатка, підключаюсь до вас уже пізно ввечері в'яжу. І хотіла вам показати, як виглядає ось це таке пасмо запутане. Ось такі попадаються мені неприємні запутані історії. І не знаю, зараз буду пробувати. З моточка не так багато лишилося, і от періодично вони попадаються. Дуже-дуже неприємно. Зараз потрібно їх якось або відрізати, чи що вже якось, я вже раз відрізала просто, бо було настільки його багато, що мені легше було його відрізати, зав'язати вузлик, потім його сховати, ніж оце ці всі ниточки десь там потім ховати. Ну, отак якось. Друзі, вітаю! Сьогодні у мене вже останнє підключення. Пройшло близько дванадцяти днів з мого першого підключення і хочу вам показати свої результати. Одразу кажу, що не кожного дня я в'язала, але потрішки є в мене просування. І ви вже бачили план на мій цей тиждень, і хочу вам показати дракончика. Все ж таки пришила я йому крильця. Ось такий красунчик. Дуже мені подобається. З крильцями теж виглядає гарнесенько. Далі покажу вам свою спідничку. Я її майже-майже завершила. Закрила петельки. І ще думаю над обв'язочкою. Як можете бачити, є ось такі у мене декілька на виворітній стороні обрізочків. І це все тому, що в останньому клубочку просто жахлива скрутка. Я не знаю. Я жалілася, що перший був клубочок, перший ще здавався взагалі ідеальним. Другий так собі, а от в третій я приєднала, ну просто жах. От такі, ну от так просто ниточка з часом відрізки рівно-рівно йде. От, рівненько. Далі ось такі от намотки. Я не знаю, як намотували і не бачили цього всього. Ну, просто реально останній цей клубочок я вив'язала десь половину і не, взагалі неможливо було в'язати. Тому <laughs> я вирішила закінчити і, можливо, зроблю обв'язочку. Зараз поміряємо, скільки сантиметрів вийшло. Це в мене ниточка, просто позначка для себе. тридцять один сантиметр спіднички. Ну, вона трішечки, можливо, тридцять два, гарно розложити, ну, але Це ще не остаточна довжина, тому що буде обв'язочка. Полотно вам зовсім не передається, тому що знімаю ввечері і дуже воно вам тьмяне передається. Я, здається, фотографувала при денному світлі фото. Я вам ставлю, або, можливо, вже вставила, як виглядає ця ниточка. Ниточка просто, ну просто чарівна, гарненька, тепленька, напевно, тому що випустила пушок. Ну, але ж кажу, оці ну, попадаються отак запутано, то просто жах. Це по спідничці. Я її дов'язала. Через декілька днів у нас вже буде, будемо звітувати в спільнику вернісаж осінніх барв. І я сподіваюся, що я встигну його закінчити, цю ниточку, обв'язочку. Наступний процес, я вже вам говорила, що буду розкидати. Не встигла я розкидати повністю кофтинку, ще от клубочки від неї, тому що розкидаю і одну пілочку, і спинку. Тому ось так моя одна готова робота буде <laughs> наступною готовою роботою в якомусь з проєктів або просто так. Все ж таки вирішила її розкидати. Розкидала я вже от від рукавчиків. Дівчатка, зразу прошу вибачення за свій манікюр, тому що ходила я по грибочки, і доволі багато цього року грибочків в лісі, що радує. І е, назбирали також багато ми маслят. Але ж, я думаю, всі, хто збирав маслята, вони знають, що е, дуже шапочки віддають колір. Ну, я так знехтувала рукавичками, і тому вже як тиждень я не можу відмити свої руки. Ну, руки вже, шкіра відмилася більш-менш, а от нігті – це просто жах. Весь колір пішов на нігті. Тому, будь ласка, не зважайте, не засуджуйте. І е, ще одна моя робота, яку я розпочала в цьому в'язовлозі, це шкарпеточки. Є в мене ось така ниточка. Це Artisan. Колір я, напевно, вам говорила, якщо була етикеточка. І що хочу сказати, ця ниточка дуже-дуже тонесенька. Ну просто, взагалі, я хотіла в'язати на чотирьох спицях, але в мене не виявилося двічки, тому я в'язала на подарованих спицях, дарувала мені її, їх з цією пряжею Анна з каналу Fun of Knit, здається так. Бо я в минулому підключенні там не могла згадати назву каналу, потім глянула. Ось такі шкарпеточки для своєї доні в'язала на двієчці, набирала я шістдесят чотири петлі, в'язала резинкою три лицевих, одна виворітня, дуже красиво виглядає на ніжці. В'язала укріплену п'яточку.
І далі стопу. Стопа просто лицева стопа, а попереді йде також резиночка ось ця. І це в мене вже друга шкарпеточка. Одна вже шкарпеточка зв'язана повністю. Єдине, що я цю шкарпеточку зв'язала трішки більшу, ніж потрібно. Десь я прощолкала момент по стопі, по довжині. Не багато, там до сантиметра, але думаю, що великої проблеми це не складе, тому що зимою ще ж будуть одягатися колготки, і щоб шкарпеточка не була сильно впритик, то, можливо, буде добре. Ну, ось такі мої скромненькі просуваннячка. Багато часу не було, але все ж таки я задоволена, що змогла взагалі пов'язати, просунути. За декілька днів, як я казала вже Маруся і всі дівчатка спільнику вернісаж осінніх барв будуть проводити підсумок, і там уже побачимося з вами і підведемо підсумки цього восьмитижневого спільника. Отже, всім дякую за увагу, всім до нових підключень. Па-па!